За час свого правління Володимир Великий встиг приєднати племінні князівства волинян, або, як їх ще називали, дулібів, і білих хорватів. Провів адміністративну реформу, тобто позбавив влади місцеву знать, а посадниками на місцях стали сини князя. Також Володимир проводить військову реформу, він замінює найманців варягів на дружинників слов'ян. Найбільш ж відомою являється його релігійна реформа. Володимир спочатку здійснив спробу реформувати язичництво, проголосивши Перуна верховним богом, а потім запровадив в Київській Русі християнство як державну релігію у 988 році. Крім того, князь Володимир проводить судову реформу і створює нове зведення законів усного звичаєвого права. Володимир бореться з кочівниками-печенігами, створює величезну систему укріплень, так звані Змієві вали, розбудовує Київ, будує фортеці навколо центру міста, Дитинець, зводить церкву Святого Василя та церкву Богородиці, тобто десятинну, на яку витрачалася десята частина прибутків князя. Саме за Володимира має місце початок карбування перших руських монет – златників і срібляників. Саме за часів князя Володимира ведеться боротьба з Польщею за червенські міста та на сході з Волзькою Булгарією. Володимир протидіє спробам Візантії перетворити Київську Русь на залежну державу. Володимир вкладає дипломатичні відносини з Польщею, Угорщиною, Чехією, обмінюється посольствами з Німеччиною. Саме він започатковує шлюбну дипломатію київських князів. Говорячи про передумови запровадження християнства як державної релігії, варто назвати наступні. По-перше, це необхідність зміцнення влади київського князя та піднесення його авторитету. По-друге, існування величезної київської держави було несумісне з язичницьким багатобожжям. По-третє, сусідство на сході та півдні із християнським світом та необхідність підтримання з ним торгівельних відносин. Додамо, що християнами були попередники Володимира Аскольд і Ольга. Не слід також забувати, що певне поширення християнства вже мало місце серед населення Київської держави. Ну і не потрібно відкидати найтісніші зовнішньополітичні контакти Київської держави із Візантійською імперією.
Говорячи про історичне значення запровадження християнства як державної релігії, відмітимо наступні аспекти. Що ж в нас відбулося? А відбулося зміцнення влади київського князя, тісніше згуртування навколо Києва різноплемінних територій, подолання породжених місцевими язичницькими віруваннями настроїв замкнутості та відокремленості від інших територій. Встановлюються рівноправні відносини із християнськими країнами, в першу чергу з Візантією. Відбувається поступове зменшення кількості воєнних походів як головного способу здійснення зовнішньополітичних намірів. Дедалі більше зростає вага дипломатії. Має місце заснування Володимиром церковної організації. Ну і врешті-решт створення в Києві першої школи, поширення освіти, що теж було пов'язано із фактом прийняттям християнства. Нова віра здобувала собі прихильників мирно. Про це свідчить той факт, що багато давніх традицій так і залишилися в побуті русичів, переплітаючись із християнськими обрядами. В цілому, значення і наслідки діяльності князя Володимира Великого виглядають наступним чином. Саме він завершив у цілому формування Київської держави, що об'єднала усіх східних слов'ян, але не лише їх. Саме при Володимирі у нас утверджується сильна князівська влада, створюється потужна централізована держава. Відбувається зміна родоплемінного поділу суспільства на територіальний. Ну і внаслідок прийняття християнства зрівняння Київської держави із провідними державами Європи. Після смерті Володимира 4 роки тривала боротьба за владу, в якій переміг Ярослав Мудрий.